Насправді ми знаємо, що ця історія з виїздами і зловживаннями з виїздами триває саме з початку повномасштабної агресії Російської Федерації, тобто з дві тисячі двадцять другого року. Ми знаємо сумнозвісну систему «Шлях», яку курують місцеві військові адміністрації, саме вони надають дозволи, і знаємо, скільки справді поїхало, і вражають цифри те, що повідомляють, і скільки не повернулося. Через те справді існує проблема, але не проблема тих доброчесних, в тому числі працівників культури, мистецтва, журналістів, які виїжджають з анонсованою владою, культурною дипломатією. Журналісти виїжджають для того, щоб показувати і розповідати про правду, жахіть, які творить Російська Федерація, переконувати європейців і не тільки в правді, яку вони мають знати, бо в іншому разі Путін виграє і цю дипломатичну, і культурну війну проти України. Через те тут не можна всіх під одну е, мірку, це однозначно. Але ще раз підкреслюю, мене дивує така позиція Мінкульту до якихось у, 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 встановлення обставин, додаткових пакетів. Нехай мені назвуть перелік додаткових пакетів, які мінімізують або взагалі ліквідують ризики неповернення. Такого не існує. Ми бачимо, що навіть наші шановані львівські Карпати після е, свого е, спортивного відрядження до Туреччини заступник гендиректора Карпат не повернувся, який, до речі, був працевлаштований туди тільки в жовтні минулого року.
Так, не повернувся.
Тобто запобіжників немає. Але закривати таким чином, це, мені видається, неправильний хід. І через те, я думаю, що урядовці спочатку розберуться між собою, встановлять винних, і насправді жоден такий виїзд не здійснювався без нашої е, прикордонної служби, яка перевіряє документи, без митників. Тобто, ще раз підкреслюю, не можна скидати на простих доброчесних громадян те, що сьогодні може зробити як запобіжник держава.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.